Друзі, всім привіт і з поверненням на мій канал. Погляньте, яка штукенція крута на кухню. Така табличка дуже круто виглядає. Упс, моя донька щось позламала. Отакий стаканчик для гарячих напоїв, я так розумію. Я взагалі дуже люблю а, корисні речі, оці, знаєте, шафи, де всякі штуковини корисні для, для дому. А, прикраси, погляньте, тут і сережки, тут якісь браслети. Що то за шар цікаво лежить, такий прозорий?
Мама, десь мило?
Угу. Дейрі дві тисячі двадцять перший рік. Абсолютно новий. Дивіться, а це що у нас дав для... Угу, це для засма... Ні, це вже бронзатор для тіла. Тобто ти намазався і ти такий вже весь ходиш за, засма... засмаглий. Так, такий мальдівський, мальдівська засмага, налякати зиму. А що? Це в нас шар. Такий магічний шар, важкий, важкезний. Друзі, якщо ви хочете бачити більше відео про шопінг, і не тільки в секонд-хенді, а й в інших магазинах одягу, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Це секонд-хенд люкс. Погляньте, ось такі є трендові ботинки Челсі. І плюс такий золотий ланцюг, який їх однозначно прикрашає, сорок перший розмір. Я такого ще не бачила не тільки в секонд-хенді, а взагалі в будь-яких магазинах. Які круті ботфорти, гляньте, вони нові. Вісімка, це, здається, сороковий розмір. Я їх хочу приміряти. Ось такі височенні ботфорти, дуже круто, зміїний принт на носку і а, вверху йде. Слухайте, мені цікаво, чи хто б із вас, дівчата, їх би купив, їх би придбав? І до чого б ви їх одягали? Я, от, наприклад, бачу тут джинси однозначно в обтяжечку. Ам, і якийсь шкіряний плащ зверху, наприклад, як варіант. Гляньте, які вони круті, в шикарному, ідеальному стані. І один такий чобіт витягує на один, на чотириста шістдесят чотири гривні.
Наступна знахідка – сумка Ів Сен Лоран. Дуже красивий коричневий колір, елегантний, класика. І, до речі, в стрічці ось подібна, так? Щось є подібне. Але ж погляньте, що е, робиться у покутках на цій сумці. Вони обдерті. Залишаємо сумочку відпочивати далі в ящичку. Золотистий клатч з тканини. Інтер'єрні подушки ось такі сподобались, погляньте. Так, їх можна купити, але самі наволочки. Розумієте, а подушки вже можна було і викинути. Хитрі в секонд-хенді. Ні, щоб зняти наволочки і продавати їх окремо. Дуже красивий колір бордо. Цікава знахідка сьогодні ось такий светр ZARA. Чимсь нагадує мені принт Арлекіна. Давайте подивимося склад. шістдесят відсотків акрил і найлон. Плюс полієстер і плюс еластан. Дуже багато було різних светрів а, в секонд-хенді цього разу. Ось, але знаєте, от щоб е, щось таке, що зачепило б, я не знайшла, окрім цього светра заровського. Зараз подивимось, скільки він витягує. сто сімнадцять гривень. Ось такий світерок, погляньте. Рукав. Чи буду я його носити? Дуже оригінальний. Принт нагадує Арлекіна. Бачите, тут ідуть рукава ліхтарики. Чи буду я його носити? Можливо, з чим? До джинс або до моїх штанів із кожзаму з ейч енд ем. Навіть не знаю, чи буду я носити. Дівчата, нереально круте боа, погляньте, я зараз не жартую. Наприклад, як варіант на Новий рік, так, можна щось придумати, якийсь костюм, як деталь до вашої сукні. Для себе, от просто нарядитися для себе. Цікава теж знахідка, погляньте, угі в хорошому стані, але вони дуже легесенькі і тонесенькі. Знаєте, це як американці, в них клімат, типу, вона одягає угі і тут же шорти. Розумієте, і зверху майка, от скоріше для їхнього клімату.
Взуття в секонд-хенді – це взагалі окрема тема, і на цю тему треба робити взагалі окремі відео, тому що взуття просто може знайти нереальне в шикарному стані. Погляньте, яка краса. Блін. Ексклюзивна шляпа, моя мала її знайшла і дуже захотіла її приміряти, ми тут же сфоткали. Погляньте, можна зібрати ось такий сценічний вже костюм, сюди додати ще боа, додати якісь, я не знаю, там джинсики, шортики, і вже можна виходити на сцену. Прикольний, погляньте, який клатч у вигляді золотого злитку. Навіть проба вказана дев'ятсот дев'яносто дев'ята. Один кілограм золота. <laughs> Чистого золота. До речі, зараз поясню, чому мені в секонд-хенді соромно, стидно, як я написала, мені соромно. Тому що, дивіться, секонд-хенд, принаймні оцей, в якому ми зараз з вами знаходимося, він невеличкий, невеличкі такі дві кімнати. І, як, як правило, люди тісно один біля одного. І, знаєте, люди звертають увагу, увагу, коли ти говориш, знімаєш і говориш, да, в телефон. Ось, і вони якби вже автома-, на автоматі підходять до тебе і теж дивляться на ту ж саму річ, що й ти, розумієте? І якось це так ніяково. А, ось. Інша справа, коли це великий магазин, наприклад, Резорт, де я ходжу, фотографую, чи то знімаю відео, на мене ніхто не звертає увагу, і я нікого не відволікаю. Розумієте, так? Дивіться, джинси Bershka офігенні. Це е, річ люкс, да, люксова. Ось, я їх не взяла, тому що вони на мене великі, звичайно ж. І навіть візуально було видно, я навіть їх і не приміряла. Так, це джинси Boohoo. Двоє джинс. На двоє джинс я натрапила на Boohoo і на Bershka. Ну, коротше, дуже круті. Ці взагалі з такими розрізами на колінах. Ось, але, на жаль, вони на мене великуваті.
Футболка прикольна до джинс. Звичайна така біленька, з бавовни. І ось така є чорна, теж до джинс буде класно влітку. Але чомусь, не знаю, не піднімається рука купляти футболки. Знаєте, там верхній одяг ще куди не йшло. А от саме футболки, це ж більше як так, спідня білизна, вона в себе вбирає всі запахи абсолютно. Мабуть, залишу я ці футболки тут сьогодні. Теж така цікава річ, майка. Такий потертий сірий, да? Типу під денім.
Freedom. Звичайно, воно коштує дуже мало. Це вже на літо сорок сім гривень.
Друзі, до речі, якщо ви ще не бачили моє останнє відео з Reserved з приміркою зимових речей, обов'язково переходьте по кінечних заставочках, які ви зараз побачите в себе на екранах. Я дякую вам всім за перегляд. Обов'язково переходьте на відео з Reserved. Це просто, і SINSAY, до речі, також. Це просто неймовірна зимова колекція. Я, якщо чесно, закохалася реально у дубльоночки і шубки також. Дякую всім за перегляд. До зустрічі. Пока-пока.